Друзі, вітаю! Сьогодні коротеньке відео про Ідрісову, про свободу і про волю. Хто така Ідрісова? Може, хто не знає.
Да посрать. 2 минуты. Ну дышать невозможно этим. Постоял бы, ну вот здесь, уже ж заехал, то 5 минут. Нет, надо поехать.
Были предложения увеличить количество стипендий, а не играться словами.
Пошел на.
Головы
Подано, і від того будемо відходити.
Спекулянт.
І то я ще зазначаю, що це не лише стипендії, а це ще допомога в організації
Согласен. Я вышел с предложением, а там будем в рабочем
Ні, Наталія Вікторовна, якщо
Да пошел ты на
варианте.
дозволено.
Виталий Александрович, я не договорил.
со своими тупыми, блядь, предложениями. И, конечно, все получили, но ничего.
Так, дякую, шановні колеги. Пропоную розпочати голосування.
Спортсмен, блядь. Ну что ты вот это творишь мне, блядь? Ну что ты сломал мне? Посмотри, что он делает, а?
Утримався, почув.
Ну вот скажи на не.
Це заступник міського голови військової адміністрації міста Покровська.
Яніна.
Заступниця, яка опікується освітою і культурою. Чому вирішив записати це відео? Вчора марафон «Єдині новини» показали мене та мою дружину.
Знайти достойну, створи собі сам.
Додому прямо у спальню на кровать.
Цей осколок з Покровська Микола і Наталя привезли місяць тому. Тоді востаннє повертались додому, щоб остаточно вивезти обладнання з кабінету подолога Наталі до Трускавця.
Я вирішила, не просто то буде педикюр, а буде найкраще. Перший в місті буде подолог. Оренда коштує саме цього приміщення 4,5 тисячі. Ну, я вважаю, це дуже лояльна ціна.
І ця жіночка написала зразу ось таку річ, друзі. Головко, що ж це таке? Чому у групі немає посилання на вашу гарну промову на центральному телеканалу? Гарна промова, мені сподобалася. Особливо про те, як ви у Трускавці відкрили бізнес і почали нове життя. Молодець, 3C. А як же рідна громада? А що ж не розвивається в себе дома? А чого не робите масажі тут хлопцям на передовій? Що ж таке? Житло там дороге. Чого не жити у власній домівці? Ну ми ж тут якось живемо. І ой, не забудьте посиланнячко на мою французьку, вона якраз, до речі, про патріотизм. Французьку ви її чули вже. І, друзі, після того, як вона в чат написала, в чаті там з'явилися такі гарячі дискусії, і дехто Підтримував Ідрісова. Мені здавалося дивним, як можна підтримувати людину, яка так розмовляє, так себе веде, так звертається до людей. І ще ця людина привела до Верховної Ради Аксьонова, за це і отримала посаду заступника. Тобто того Аксьонова, який має громадянство Росії, привела до влади Ідрісова. Далі більше. Коли люди почали, мої знайомі мене привітали. Да? Микола, класна, така класна супер промова. А тут же шквал Ідрісова качає своє. І на цьому фоні мені почали писати як привітання, так і якісь зауваження про цю Ідрісову. І ось одне з їх. Це написала вчителька з Покровська. Вже декілька місяців військова адміністрація обласна і міська призивають виїхати. Ось пряма. Допоможіть розібратися. Вже майже рік війна. Вона не стримує обертів. Всі, починаючи з керівництва області до міністерства відомств, закликають жителів Донеччини до евакуації. Влада Покровська ніби все підтримує, але заступниця очільника ВЦА пані Ідрісова проводить зовсім іншу політику. Через керівництво відділу освіти, через директорів та завідувачів дитячих садків іде постійний тиск на тих, хто виїхав, рятуючи своє життя і життя своїх близьких і родини. Особливо це стосується тих, хто виїхав за межі країни. Відбувається постійний булінг. Людей звинувачують в тому, що вони не патріоти, що вони не в місті, що в місті все гаразд, що треба повертатися. Дуже багатьох змусили написати заяви на звільнення за власним бажанням. Все літо вчителів примушували повертатися, щоб заповнювати журнали. Хочеться запитати, особливо після останніх трагічних подій, що днями сталися у Покровську. Точно можна повертатися з маленькими дітьми? Ви впевнені, пані Ідрісова і їй подібні? Ви берете на себе відповідальність за життя жінок, дітей, які навіть, знаходячись за межами країни, виконують свої обов'язки? Чи ви всі просто не розумієте, що відбувається? Питання риторичне. Ось так написали мені. Я опублікував це в соцмережах. Збираю зараз інформацію, і я маю надію, що на це повинні звернути як Сергій Добряк, так і Павло Кириленко. Неодноразово я їм відсилав інформацію о тому, що маріупольські і трибушкінські, так називаємо, не повинні бути зовсім при владі у Покровську. Ну, від слова зовсім. Чому про свободу хочу звернутися до вчителів. Не мовчіть, будьте вільними, будьте свободними. Сьогодні Країна визначає День пам'яті Героїв Майдану, Небесної Сотні. І ці люди, Небесна Сотня загинула, щоб ми з вами, українці, були свободними. Саме свободними, не рабами Ідрісової, тої Ідрісової, яка всіх зашугала і котру всі бояться. Не бійтеся Ідрісової, будьте вільними, не будьте рабами. Дякую за увагу. Зробіть репост, обов'язково зробіть репост. Відішліть керівництву, відішліть в міністерство. Такій жінці не місце у владі. Це я кажу вам, Головко Микола. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми обов'язково переможемо. Переможемо ворога і переможемо таких ворогів містечкових, які приводять до влади громадян Росії. Ще раз слава Україні!